ВІП нерухомість або дім у парку. Мене звати Олександр. Ну що, ходімо подивимось. Розташован будинок на фонтані, Кордонний провулок. А що це значить? Що він біля моря, біля парку. Тут навіть морське повітря. Що ми бачимо перед собою? Це скарб, велика територія, зручний в'їзд в гараж. Сам будинок двісті дев'яносто метрів квадратних та шість з половиною соток землі. Пройшовши п'ять метрів, ми бачимо терасу, басейн, зелений газон. Все для гарного відпочинку. Зручні сходи ведуть нас у дім. Коридор. Вау! Оце я розумію ремонт. Сучасна техніка. Все, що необхідно, кухня. Це кімната на першому поверсі. Все нове, зроблено для себе. А що внизу? А тут власна сучасна сауна. Запах дерева. Дуже заспокійливий. Та додаткові кімнати. Підемо на другий поверх. На другому поверсі чотири кімнати. Спальня, санвузол, дитяча, робочий кабінет. Кожна кімната з гарним плануванням. Вид з вікна просто зачаровує. Якщо вас зацікавив цей дім або вам потрібна консультація, дзвоніть за номером в описі. До зустрічі в Юго Запад.